Сашко, ну в першу чергу вітаю тебе з перемогою черговою.
Дякую.
Це дуже приємно. І ще приємніше тобі, скоріш за все, за те, що гра на нуль. Але перед цим питанням хочеться дізнатися твою думку з приводу сьогоднішнього матчу.
Е, матч був дуже добрий. Нам е, вдалося забити швидкий гол. Белєца добре реалізував пенальті. Е, після цього у суперника були моменти, у нас були моменти, але взагалі вся гра проходила під нашим контролем. І в кінці зустрічі ми змогли так, забити ще два голи і перемогти цей матч.
А ось тепер питання з приводу гри на нуль. Е, Наскільки це ще й друга гра поспіль на нуль? Наскільки це допомагає тобі, молодому воротарю, більш з натхненням ще більшим підходити до зустрічі?
Ну, я скажу так, що е, кожен матч в мене є мета е, не пропустити і як можна більше допомогти команді виграти цей матч. Так, і любому гравцю, е, тим більше е, лінії защити та воротарю, завжди приємно грати на нуль, що в нас і другий матч поспіль вже виходить.
У матчі, напевно, і всі на камерах, по телебаченню чують твій голос. Інколи здається, що ти таким чином ще й жах на нападників суперника наводиш. <laughs> Що скажеш з цього приводу? Завжди активний, завжди підказуєш. Це завдання тренера воротарів і взагалі про цей.
Так, це завдання з тренера воротарів е, Патріка. Е, Вони завжди мені просять е, підказувати своїм партнерам. І я сам розумію, що це придає увереності всій команді та мені. Коли я підказую, я держу себе під контролем.
Зараз чотири гри, чотири перемоги. Хочемо, щоб це не закінчувалося. Розуміємо, що треба ще прогресувати. От ось найближча гра – це гра з Кривбасом. Що можеш сказати з приводу цієї команди і взагалі чого очікуєш від цієї зустрічі?
Ну, мені кажеться, це буде дуже добра гра, тому що Кривбас – це команда із задачею, дуже хороший підбір гравців, і тому буде бій. Буде бій.